Кадронова атака на Київ вбила батька і його п'ятирічну доньку. Це сталося у Голосіївському районі столиці. Повідомляє нацполіція. Третя жертва атаки шахедів. – 80-річна жителька Дніпровського району. Там ворожий БПЛА влучив у багатоповерхівку і загорілася квартира на горішньому поверсі. З того будинку надзвичайники евакуювали жителів. Усього уламки ворожих БПЛА цієї ночі впали у п'яти районах столиці. Повідомляють у ДСНС. Пошкоджено три житлові будинки та складське приміщення. За даними міської військової адміністрації, травмованих 10, найменшому 11 місяців. На Київщині під час атаки шахедів постраждали двоє людей: жінка та чоловік. Заявили в нацполіції. У них незначні травми, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Бучанському районі пошкоджено чотири приватні будинки. У Броварському районі також пошкоджений приватний будинок. Ліквідована пожежа на підприємстві. І більшість ворожих дронів, що летіли цієї ночі на Україну, були саме ударними. 97 з них збили повітряні сили на півдні, півночі, заході та в центрі країни. 25 безпілотників імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Усього ворог запустив 147 БПЛА з різних напрямків. Внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Одещина та Донеччина. Уночі росіяни масово вдарили кабами по Краснопіллю. Це прикордонне селище на Сумщині. Ці кадри наші кореспонденти зафільмували дві години тому і досі тліють дахи будинків. У селищі вже фактично немає жодної вцілілої хати. Усі адмінбудівлі та лікарня розбиті вщент. Людей терміново евакуюють, бо вижити тут вкрай важко. Загалом за ніч на прикордоні Сумщини вже пролунали 25 вибухів. Росіяни атакують з авіації, мінометів та безпілотниками. Найнебезпечніші нині області ті, що межують із російськими Курщиною та Білгородщиною. Там фактично постійно присутня ворожа авіація. З цих районів оголошена екстрена евакуація. Нині евакуаційні рейси вивозять жителів Краснопільської громади, де лишається близько п'яти тисяч цивільних. Деталі розкаже Олеся Боровик. Знищені цілі вулиці, все в уламках. Такі кадри фільмують жителі прикордонного селища Краснопілля, що на Сумщині. Росіяни розбомбили його буквально за три дні. Дом розбили гепсом. Нема ніде нічого Одно то як. його... Ну, приїхали голка, це сваха дала курточку, сваха дала кофту, сваха брюки дала. Пані Ніна розгублено стоїть під центром для переселенців. Її цим ранком вивезли евакуаційним рейсом. Плаче, бо навіть одежі своєї не лишилося. Все згоріло в будинку після прильоту каба. Без нічого стались. Голі, голі Краснопілля за 8 кілометрів від російського кордону. Якщо раніше місцеві потерпали від артилерії противника, то нині ворожі винищувачі відлітають від держкордону в цьому напрямку, аби дозаправитися. І знову повертаються, щоб нищити житлові квартали. Каби, дрони артилерійно, каби, дрони регулярно. що я посередньо ночував штук. Ну, сто 20, може раз штук 10 насчитав і потом штук 10. Виїхав з рідного дому і Сергій, хоча й до останнього вагався. Вже кілька днів ночував зі своїми котами в підвалі. Росіяни гатили настільки сильно, що із речей майже нічого не встиг зібрати. Я, я тільки тільки з котами з одної сумки. Це вже сестра сумку ще налона. А це котів mm -hmm. Ну, вони квартирні, вони на вулиці пропадуть. Евакуаційні автобуси переповнені. Всі намагаються скоріше виїхати з селища. Він виходив крас на Зробили сьогодні місцево в да. Страшно дивитися. Дом культури розбили. Адміністративна селищну роду найбільше розбитий центр громади кількома днями раніше в громаді знищили єдину лікарню шість ударних дронів ворог скерував у корпус із лежачими хворими. У Краснобілі ще лишалося близько п'яти тисяч людей. Їх усіх мають евакуювати. Також вивозять жителів інших прикордонних сіл, які межують із російськими Курщиною та Білгородщиною. Йдеться ще щонайменше про тисячу людей. Із Сумської області Олеся Боровик Олександр Лек. Сінко, ми Україна, марафони. Єдині новини. Україна шириться тривога. Повітряні сили попереджають про загрозу балістики над Запорізькою та Дніпропетровською областями ворожі безпілотники. Тому там можлива робота ППО. І російська авіація вже запускала каби на Сумщину та Донеччину. Минулої доби росіяни вбили трьох жителів Покровська. Про це повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Тип зброї, що використала ворожа армія для атаки на місто, встановлюється. ще щонайменше четверо людей на Донеччині поранено. І маємо оновлені дані генштабу ЗСУ щодо ситуації на фронті. Російська армія найбільше атакує на Курщині та Покровському напрямку. Там минулої доби відбулася майже половина усіх боїв. На Покровському напрямку ворог наступав 44 рази. На Курщині у порівнянні з попередньою добою російська армія інтенсивніше використовує авіацію та артилерію. Попри це, українські захисники зупинили в Курській області 25 штурмів противника. На сході ворог активно суне на Лимансь. Турецькому і Новопавлівському напрямках усього за минулу добу на фронті відбулося 147 боєзіткнень. Майже півтори тисячі окупантів вбили та поранили у боях минулої доби наші захисники на фронті. Особливо вдалим для ЗСУ було полювання на ворожі артилерійські системи. Знищили їх 104. Підбили наші ще 27 російських броньованих машин і 185 авто. На брухт перетворили 9 танків та 5 засобів ППО. На Росії вночі вибухало в районі НПЗ у Волгоградській області. Очевидці повідомляють в соцмережах, що спочатку чули звуки прольоту безпілотників, потім бачили спалахи в небі. А у місті Калач на Дону пишуть ворожі пабліки. Російська ППО працювала біля військового аеродрому. Безпілотники цієї ночі завітали ще до Саратовської та Ростовської області. І з новою силою палає нафтоперекачувальна станція Кавказька на Кубані. НПЗО горить вже п'ятий день після атаки дронів. Цю станцію для транспортування нафти росіяни використовують, зокрема для експорту. Вночі стався повторний сильний вибух. Постраждав трубопровід, що з'єднує резервуари на станції. У лікарнях Запоріжжя залишаються шестеро поранених у наслідок ворожої атаки напередодні. Серед них і дев'ятимісячний хлопчик. Лікарі оцінюють стан постраждалих як середньої важкості. Нагадаю, росіяни вдарили кабами по місту у ніч проти суботи. Загинула ціла родина, тіла чоловіка та його доньки. Рятувальники витягли з-під завалів. За життя матері медики боролися понад 10 годин, та врятувати її не вдалося. В Україні запустили онлайн меморіал про життя загиблих героїв. Проєкт завдяки збирає, зберігає та поширює спогади про загиблих у російсько-українській війні з 2014 року до сьогодні. Це історії не лише про втрату, це історії про життя тих, хто загинув, захищаючи країну. Як працює завдяки, розкаже Вікторія Дмитренко. Війна забирає життя, але залишає назавжди спогади. І саме зараз момент для того, щоб зібрати всі імена, всі обличчя, всі історії і не втратити нічого. Дафна Сосновська все життя працювала рекламником від початку повномасштабною волонтерить. А віднедавна разом з однодумцями робить велику онлайн-платформу проєкт завдяки меморіал-пам'яті про загиблих. Це е, наша студія. Кімната, де ми пишемо інтерв'ю, коли є можливість, тут вони майже 24 на 7, проводять зустрічі онлайн та наживо, їдять, іноді навіть ночують та заповнюють увесь робочий простір життям героїв. Кожна така історія вона формує нас як націю. Нам не можна їх втрачати. На стінах сценарії документальних фільмів, які стануть або вже стали частиною меморіалу. На стінах ви бачите фільм про Максима Мединського. Так не скажеш. Ми робимо шифовку, тобто переводимо в текст все інтерв'ю, виділяємо ті частини і фрагменти, які важливі. Зараз на платформі вийшло вже два фільми-портрети. Першою стала стрічка про 27-річного добровольця, командира розвідника Яра Батога. Коли Ярик народився, це поміняло все наше життя, і це історія. Про життя не про смерть, а саме про життя, про особистість, про те, що рухало цією людиною, і що їй хотілося нести далі. Ми хочемо ставати голосами цих людей. Записані години розмов, емоційні, складні зі сльозами. Але те, що врешті потім залишиться в меморіалі, це передусім про життя, якими вони були до війни, про що мріяли. Тепер їхніми голосами говорять рідні та друзі. Це історії людей, які любили жити, любили тусуватися, не знаю. Там любили свою роботу, вірили в те, що вони робили. І класно передати не тільки суху цифру, чи там ім'я, дату життя і смерті, а й, а й що це була за людина. Тут всі герої і всі рівні наголошують автори проєкту. Хтось воював ще з 14-го, хтось пішов друге з початком повномасштабної. Нещодавно меморіал поповнив документальний фільм-портрет про полеглого захисника добровольця, комунікаційника та журналіста Максима Мединського. Він був людиною, яка мене виховувала. і я не певна, що я б каталась на мотоциклі, якби не було Макса. Фільм про Максима це передусім теплі спогади в колі друзів, розповідає рідна сестра Оксана. Він був найкращим братом, чоловіком, татом. Любив країну та хотів якомога більше дістатися вище до неба. В цей похід ми обійшли всі двохтисячники наших Карпат. А ще мав велику мрію, яку тепер хоче обов'язково втілити в життя його сестра. Я вже не раз говорила про те, що в нього була мрія піднятися на казбек. І він її намагався втілити в життя, але через там погодні умови і деякі складнощі підняття на таку висоту йому цього не вдалося. І я б хотіла з часом втілити в життя його мрію, можливо, через якусь кількість років разом з його донькою. В меморіалі поки сотня анкет героїв на сайті таку може заповнити кожен. Проєкт безкоштовний для всіх користувачів, родичі, друзі чи колеги можуть доповнювати історію загиблого, поки через електронну пошту чи соцмережі. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко, Ми Україна, марафон Єдині Новини. Перцевий газ водомети та травматична зброя. Так поліція намагається придушити протести у Туреччині, які не вщухають четвертий день. Попри заборону, тисячі людей збираються в Анкарі, Стамбулі та інших великих містах країни на підтримку затриманого мера Стамбула, екрама Імамоглу. Він вважається головним опонентом президента Ердогана. Опозиціонера заарештували після його заяви про участь у виборах 28-му році. Імамоглу звинувачують у корупції, і підтримці терористів. Сам він усе за Речує напередодні акція переросла у протистояння та сутички з поліцією. Затримано щонайменше чотири сотні людей. Папу Римського виписують з лікарні після тривалого лікування від пневмонії. Очікується, що сьогодні 88-річний Франциск повернеться до резиденції у Ватикані. Перед випискою має намір з'явитися на публіці, щоб благословити людей з вікна своєї лікарняної палати у Римі. За словами медиків, Понтифіку знадобиться ще два місяці відпочинку. Через тривале використання кисневої терапії у нього можуть виникнути труднощі з мовленням, і йому можливо доведеться знову вчитися говорити.